Парні ікони часто запитують, а, їх ще називають вінчальними парами. Дивіться, хочу вам показати гарну вінчальну пару або парну ікону Божої Матері та Спасителя в такому по кольорі срібла окладі, гарно розмальованого, розписаного з камінчиками. Тут ще цікавий є факт. В даної серії ікон витягуються іконки, тобто їх можна витягнути, якщо потрібно благословити дітей чи повінчатися, е, і потім вкласти назад. Відповідно, коли ви вже їх вкладете і не будете доставати, оці шнурочки поховаєте, і отак вони будуть виглядати, ці ікони. Е, буде вашим, можливо, першим іконостасом в сім'ї. Е, Колір бархату може бути трьох типів: червоний, бордовий е, та синій. Замовити ви можете на нашому сайті іконна лавка крапка ком крапка ю а. З цієї серії ікон у нас є дуже великий вибір різних розмірів і різних форм окладів. А, Пишіть повідомлення, особисті повідомлення, коментарі, будуть питання. З радістю дамо відповіді на них та швидко відправимо.